Будинок, який мало у Великій Писарівці, ця родина нині згарище. чотирнадцятирічній Даші та її батьку Олександру місцева влада підшукала інший. Нова оселя за дванадцять кілометрів від колишньої домівки у селі Россош. У цьому краю працює Олександр, а у мирний час курсує автобус до школи, де навчається дівчина.
Приїжджала, тут був праздник, а це літом приїжджала сюди, так тут не було.
Нині ця родина навела лад на подвір'ї свого нового обійстя. За словами сусідки Світлани Володимирівни, цей будинок пустував понад десять років. Із Дашою та Олександром вона познайомилася тиждень тому.
Зразу почали гребти, убирати. Молодці, хороші, хороші люди, добродушні. Дай Бог, щоб і було тихо, щоб люди утекли і більш не чули того шума і того ужасу, який вони пережили.
За словами Даші, планують ремонтувати будинок поступово.
Оце взагалі буде зала. Оце тут вообще отак от. Це зала буде. От, е, ну там кухню потім, ну вообще так будемо потихоньку делать. Ну, потрошечку так, поки що по одній комнаті.
А поки чим може, допомагає брат Олександра та дядько Даші Віктор. Раніше ці дві родини мешкали через дорогу. шостого березня росіяни вцілили в будинок братів. Одному дім зруйнували повністю, іншому завдали пошкоджень.
Привіз меблі, кровать, ну, понаходили це все, да, і потихеньку облаштовуємося. Воду зробимо, я поможу дуже, можу привезти, відвести. Тут все готове, тільки підробити тут остається. Доробити все трошки до ума, довести, і буде все хорошо, я думаю.
За словами дружини Віктора Інни, Даша хоч і юна, але гарна господиня.
У мене ось є книжка з рецептами, бери. Вона то візьме ту книжку з рецептами, піде. Каже: "Інна, ти знаєш", потім вони п'ять днів простояли огірки, каже, не зірвали навіть. Ну, кажу, значить, нормально. І вона все закривала, і компоти закривала, і помідори, і огірки. І Саша дуже радий, я ж кажу, дуже, що він не сам хоча б.
Нового господаря цього будинку ми застали на роботі.
Предлагали в Добрянському, але я відказався, тому що далеко дуже. А тут предложили, це ж в Росошах, так як і до роботи ближче, і більш тут лучше. Там роботи багато, отоплення немає. Поки похолодає, треба устигнути. Ну і так, хоч косметичний ремонт якийсь. Хотілося б і утяти гусей би такого, всього потрошку.
До нової господи планують забрати і свого собаку. За словами голови Великописарівської громади Людмили Бірюкової, з першого дня повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну росіяни обстріляли половину населених пунктів цієї громади.
На сьогоднішній день зафіксовано майже чотириста пошкоджень по громаді. По самому селищу Велика Писарівка це практично половина, двісті десять господарств. Ми створили комісію, яка фіксує ці пошкодження, також паралельно здійснює населення дзвінки на сто два, фіксують у поліції. Резервного фонду в нас немає. Ми збираємо дані, ми передаємо ці Дані на обласну, на районну військові адміністрації. Чекаємо допомоги від держави.
Загалом у громаді нині мають до двох десятків будинків, які російські солдати знищили артобстрілами вщент.